О, привітики, сусіде. Какао? Ще тепле. Знаєш, Нолане, Homelander – це не просто супергерой. Можливо, цинічно казати це, але він бренд. І це дуже важливо мені, щоб цей бренд щось означав. Якщо я буду в тіні якогось довбаного прибульця, в чому суть тоді? Як думаєш, Дебі? О, вона соромиться. Ну так що, у нас є порозуміння? Спердолив з моєї країни.
Я скормлю тобі твоє ж серце.
<laughs> Чорт! Чудова фраза!
Країни? Серйозно? Я тут не заради твоєї країни. Ще не стикався з кимось свого розміру? Ти повинен повернути за ударом, щоб його зменшити. Краще. Що таке? Збираєшся плакатись?
Після того, як я покінчу з тобою, я підсмажу твого маленького сраного синочка і цей никчемний район, і всіх тих, кого ти знаєш!
Пам'ятаєш, що я тобі пообіцяв? А тепер ковтай. Щасливого Різдва.
Нокаут.